Привіт і честь! Сьогодні у польсько-українському розмовнику «Зима, сніг і лижі» ми продовжуємо знайомитися зі словами, пов'язаними із зимовими видами спорту. Адже у Польщі тривають зимові канікули, ferie zimowe. А найпопулярніші аксесуари зимового відпочинку – це лижі, сноуборд і ковзани. Нагадую польські назви: нарти – це лижі, сноуборд – ну, <laughs> перекладати не треба, і łyżwy, тобто ковзани. Jeździć na łyżwach – кататися на ковзанах. І так само польською ми jeździmy na nartach і jeździmy na snowboardzie, тобто катаємося на лижах і катаємося на сноуборді. Щоби покататися на ковзанах, нагадую, łyżwach, вистачить пошукати поблизу вашого дому lodowisko, зимовий каток. Але ось лижі і сноуборд вимагають трішки інших умов та більшого простору, тож їдемо у гірськолижний курорт – Ośrodek narciarski. В'їзд на схили, на stok narciarski і користування згодом трасами, вони платні, тож потрібно купити karnet narciarski lub skipas. На схили піднімаємося, правильно, підйомниками, польською wyciągi narciarskie. Найпопулярніші види wyciągów narciarskich – це krzesełko, wyciąg krzesełkowy, тобто крісельний підйомник, orczyk, тобто бугельний підйомник, є ще бебі-ліфт, тобто підйомник для дітей. Траси нарчарські. Це гірськолижні траси, вони є різної складності. Звісно, зелений, zielony, zielona траса – це для початківців. Їх ще часом досвідчені лижники називають, знаєте як, мелепета. Той, хто робить перші кроки на лижах або сноуборді, і часто ці кроки завершуються падінням. Продовжуючи тему прізвиськ, є таке слово «бажант». Фазан. Що спільного має птах із лижами? Це назва лижника, котрий вийшов на трасу для інстафоток, має брендовий одяг, але вже гірше із основами гірськолижного спорту. Фотку біля позначки «чорна траса», траса чарна, звісно, у фазана буде. А синя траса – траса небеска. Це теж для лижників, котрі не мають ще добре розвинених вмінь і навичок, люблять пологі траси. Червона траса для впевнених, досвідчених лижників і траса чарна для екстремалів і спортсменів. На всіх трасах, наголошую і закликаю кататися у гірськолижному шоломі. Jeździmy w kasku narciarskim. Obowiązek jazdy w kasku dotyczy dzieci do lat 16.
Діти до 16 років мають обов'язок кататися у гірськолижних шоломах. Є ще два слова, якими хочу збагатити ваш гірськолижний словничок. Це gogle, це гірськолижні маски, і окуляри нарчарські. Гірськолижні окуляри, тобто те, що ми маємо на шоломі або одягаємо під гірськолижний шолом, тобто каск нарчарський. Тож вдалого катання, udanego wypoczynku, bezpiecznej jazdy i ubitego śniegu po pachy. Ubitego śniegu, добре утрамбованого снігу, і щоб його було багато.